У Сумах ввели міську військову адміністрацію. Її очолив Олексій Дрозденко. Про це повідомили на сайті Офісу президента. Нового керівника представив громаді голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
Указом президента було визначено, що місто Суми найгірше було підготовлено до захисту населення, враховуючи обставини, які впливають на підготовчі заходи до протистояння можливої, можливого впливу ворога. Президент України прийняв рішення, причому дуже оперативно, на моє звернення щодо введення військової адміністрації в місті Суми. Ми сьогодні впроваджуємо це рішення в життя.
Для прикордонного міста важливе постійне посилення оборони, що потребує значного фінансування.
Бюджет міста недоотримав на сьогоднішній день сімдесят сім мільйонів гривень, що значно впливає на виконання заходів безпекового напрямку, заходів соціальних.
Керівник міської військової адміністрації – сумчанин, науковець СумДУ. З початку повномасштабного російського вторгнення приєднався до лав Т Р О і став на захист міста. Встиг позитивно зарекомендувати себе на посаді заступника голови Сумської О В А.
Займався, і на нього була покладена ця задача щодо покращення безпекового середовища в інформаційному просторі. Задачі президента, які були поставлені перед Сумською областю щодо підсилення мережі радіо, телемовлення, виконав. Були побудовані дві нові вежі, було нарощення відповідними передавачами телерадіомовлення в прикордонній смузі.
Володимир Артюх впевнений, безпека всього регіону залежить від спільних зусиль керівництва області, району та міста. Головне – оперативність в ухваленні рішень, а бюджетні кошти першочергово спрямують на захист і оборону. Хто саме війде до нової управлінської структури міської військової адміністрації, поки не називає.
Буде структура мною затверджена і буде штат затверджений, де будуть прописані відповідні посади. <clears throat> До цих посад певні вимоги, посадові вимоги, і під ці вимоги посадові будуть підбиратись і призначатись відповідно керівником військової міської адміністрації. Бо це мають бути патріоти, професіонали, активні люди, які будуть працювати.
Сам Олексій Дрозденко зазначив, що формування дієздатної військової адміністрації міста – одне із головних завдань.
Я думаю, трьох днів буде достатньо військової адміністрації. Відразу після реєстрації юридичної особи військової міської адміністрації і відразу після узгодження затвердження штату, то будуть уже конкретні кадрові пропозиції з прізвищами. Звісно, ми будемо спиратися на тих професіоналів, на тих патріотів, котрі вже працюють в місті. І ми Будемо їх запрошувати для подальшої роботи.
Ще раз вітаю його.
Дякуємо.
Успіхів.
Дякуємо.
Про завдання і роль, які віднині виконуватимуть депутати міської ради, повідомлять пізніше.
Про е, місце і роль е, депутатського корпусу в місті буде е, доведено, хоча воно прописано в законі чітко. Повноваження міської ради вони залишаються, але вони обмежені сьогоднішнім введенням військової адміністрації. І, і виконком як орган міської ради, який буде виконувати оперативні завдання.
Володимир Артюх акцентує, військова адміністрація в Сумах діятиме до завершення бойових дій. Новини С Т С.